Привіт, привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття. До нас завітала сьогодні в гості цифра. Так, цифра 10. Давайте з вами пригадаємо порядкову лічбу. Увага на картинку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! Послухайте уважно віршик. Всі кажуть, тата руки золоті. Я придивився, вони прості. Пальців, як у мене, рівно 10. Щоправда, в тата, мабуть, 100 професій. Про яку цифру і число йшла мова? Приготуйте долоньки та покажіть 10 на пальцях. Скажіть, скільки пальців у тебе на одній руці? А скільки пальців на другій руці? Скільки всього пальців на двох руках? Так, дітки, всього у нас 10 пальчиків. Вирушаємо далі. Я пропоную нам розв'язати приклади, але для цього спочатку вам потрібно їх написати, прочитати, а потім сказати правильну відповідь. Ну що ж, складіть приклад за картинкою та розв'яжіть його. Назвіть сусідів числа 6. Назвіть сусідів числа 3. Назвіть сусідів числа 4.
На картинці ми з вами бачимо цифри. Назвіть попереднє число цифри 4. Назвіть попереднє число цифри 9. Назвіть попереднє число цифри 6. Назвіть попереднє число цифри 10. Назвіть попереднє число цифри 3. Назвіть попереднє число цифри 2. Які геометричні фігури зображені на картинці? Так, ми тут бачимо трикутник, квадрат та круг. Скажіть, яка фігура геометрична зайва та чому? Зайвий круг, тому що він не має кутів. На картинці ми бачимо з вами легковий автомобіль та КАМАЗ. Скажіть, яка машина знаходиться близько? Автомобіль. А яка машина знаходиться далеко? Подивіться на картинку та скажіть, хто стоїть біля берези? Так, стоїть ведмідь. А що у нас знаходиться вгорі? Вгорі знаходиться сонце, ластівка та метелик. Хто знаходиться біля будинку?